Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. В Україні ставлення до обмеження зарплат держслужбовців є різним, і воно активно обговорюється в суспільстві, в експертних колах. Я не знаю, чи ви бачили цю нещодавню законодавчу ініціативу Гетманцева і Стефанчука про те, щоб обмежити максимальні зарплати державних службовців до вісімдесяти тисяч гривень на місяць на період війни. Багато хто підтримує цю ідею, ну, з міркувань соціальної справедливості і економії бюджетних витрат також, але є і серйозна критика щодо впливу на якість державного управління. Обговоримо з вами плюси і мінуси цієї ініціативи, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Ну, власне, на підтримку цієї ідеї є такі аргументи, да, що в умовах війни пропонується більш справедливий розподіл тягаря фінансово-економічного для того, щоб зекономлені гроші від цього спрямувати на оборону. Хоча я не бачив оцінок впливу цієї ініціативи, як якось кількісно порахованих, втім мені вдається, що цей ефект буде абсолютно мінімальним, тому що насправді там, я думаю, мова буде йти про крихітні, мізерні суми економії, якщо говорити в масштабах країни, які не будуть відчуватись для загальної економіки. Втім, це буде відчутно для топ-управлінців, да? Тобто для тих, від кого залежить якість економічних рішень, для тих, від кого залежить наявність або відсутність економічних і інших стратегій, від кого залежить в кінці кінців якість системи управління. От вони це точно відчують, принаймні ті з них, хто живуть на заробітну платню, ті, хто не мають якихось попередньо накопичених активів або інших видів доходів там, від бізнесу. Ну, я вже не кажу про певні корупційні потоки, тому що тим людям, які сидять на корупційних потоках, абсолютно байдуже наявність або відсутність заробітної платні. От для людей, які приходять дійсно служити державі, суспільству, створювати кращі умови для розвитку економіки країни, ну це не байдуже, тому що це їх дохід. Серед аргументів на користь це те, що такі обмеження можуть зменшити соціальне напруження, оскільки зарплати держслужбовців значно перевищують середню по країні, і там, ну, якщо брати статистику, да, тобто в за шістдесят тисяч, там, залежно від категорії, проти десь близько двадцяти тисяч в середньому по країні. І частина громадськості, безумовно, схвалює такі обмеження як крок до більшої рівності. І це, власне, аргументація, да? Тобто, що ну, не має бути такого розшарування, тим більше під час війни, і що є куди ці гроші використати, тому, мовляв, давайте різати от тут державні видатки, да, в частині рівня оплати державних службовців. Ну, очевидно, що тут мова йде про керівний склад, тому що такого рівня зарплати – це вже рівня керівників. І таким чином, що ми будемо мати? Що, наприклад, міністр економіки і інші ключові люди в уряді, вони будуть мати зарплату менше вісімдесяти тисяч гривень, тобто менше двох тисяч доларів. При тому, що в приватному бізнесі люди такого рівня компетенції навіть в невеликих компаніях можуть заробляти в рази більше, я вже не кажу про ну, такий більш серйозний системний бізнес, про там, компанії з іноземним капіталом і так далі. Тому, власне, експерти і лідери думок наголошують, що адекватний рівень заробітних плат мотивує фахівців і управлінців залишатись в державному секторі, і це забезпечує більш високу якість управління. І критики цієї ініціативи кажуть, що є ризик відтоку кадрів в приватний сектор, де зарплати можуть бути суттєво вищими для аналогічних посад. І цей ліміт не буде охоплювати представників сектору оборони і нацбезпеки, тому тут ще додаткові можливі диспропорції, тому що зрозуміло, що перший пріоритет у нас – це оборона, самозахист, відбиття російської агресії, але якщо при цьому ми не забезпечуємо взагалі інституційну спроможність держави, якщо при цьому ми не розвиваємо економіку, ми не створюємо кращі умови для ведення підприємницької діяльності, а це потребує певного рівня мислення, певного рівня сміливості, певного рівня такого архітектурного, інженерного підходу, ну і, власне, порядності та мотивації. І це синонімічно з тим, що люди мають мати джерело доходу легальне, таке, яке їх, ну, якби не то, що мотивує, да, мотивувати неможливо, я думаю, через зарплату йти на держслужбу, але дає можливість, скажімо, жити і, ну, якби не сильно переживати там за матеріальну сторону свого існування і займатися тією справою, заради якої людина має, власне, приходити на державну службу. Тому така ситуація, що автори ідеї кажуть про воєнний стан, про необхідність економії, соціальної справедливості, розвантаження бюджету, а експерти нечисленні з питань держслужби і люди, які, ну, власне, розуміються на тому, що таке управління великими системами, вони кажуть, ну а як можуть люди розпоряджатися не то що мільйонами, мільярдами, десятків мільярдів, і якщо вони будуть абсолютно узалежнені від якихось інших джерел доходів, які вони повинні десь там шукати, я не знаю, у вигляді, можливо, викладання паралельного, да, чи якихось інших нечисленних дозволених способів заробітку для державних службовців, але зрозуміло, що це вже зовсім інша історія. І мені в цій всій історії видається, знаєте, що найнеприємнішим, да? Тобто, що це знову концентрація на якихось абсолютно, знаєте, таких, ну, другорядних речах, і це такий, в принципі, популістичний підхід, да? Тому що людям це точно сподобається. Да? Більше рівності, менше розшарування, ну, тобто от мотивація для цього точно достатньо знайдеться, але з точки зору практичних наслідків концентрація не на тому, тому що мені здається, що сьогодні в системі державного управління має бути концентрація на тому, як створити такі стимули, щоб якісні максимально люди прийшли на державну службу, тому що вони туди не хочуть йти. Да? Там пожиттєвий статус ПЕПа, да? Тобто якісь інші, інші речі, які, ну, абсолютно не мотивують приходити на державну службу, ставлення в суспільстві, ставлення серед підприємців дуже часто, що до будь-якого державного службовця, да, або там посадовця органів місцевого самоврядування, що це зазвичай завжди практично корупціонери, бюрократи, люди нездібні, люди там умовно паразити, які, значить, наживаються на тому, що, значить, створюють талановиті підприємці і так далі. Але насправді інші країни успішні, які зробили економічні дива, вони їх зробили значною мірою через те, що державні службовці, бізнесмени і частково суспільство грали як єдиний оркестр. Да? Тобто, принаймні, лідери оцих сфер, да? Тобто топ-управлінці в публічному управлінні на державній службі, да? Тобто топ-бізнесмени, від яких залежить значною мірою економічний ландшафт країни, і лідери громадськості теж в певному сенсі тут є такими гравцями в цьому трикутнику. І мені здається, на цьому треба концентруватись і дивитись на те, по-перше, як найякісніших людей заманити в систему державного управління, тому що це непроста задача. Раз. Два, як зробити, щоб таких якісних людей з правильною мотивацією, з правильними компетенціями, з правильними здібностями, системою координат, щоб їх ставало більше. Тому що самих по собі їх більше Навряд чи стане, цим треба займатися, треба плекати це через різного роду екшн-тенки, через різного роду освітні ініціативи, через програми стажування, твінінга, коли ми би мали направляти за кордон наших державних службовців і посадовців органів місцевого самоврядування, щоб вони навчались. Тому що якщо ми йдемо в Європу реально, а не номінально, нам треба розуміти, як працюють політики в сенсі policies, не politics, да? Тобто не просто досягнення домовленості, не просто, знаєте, якась там дипломатія хитра і так далі. Тобто люди часто політику таким чином розуміють. Ні, я кажу про policies, тобто про цілеспрямовану архітектуру умов для того, щоб досягати певних цілей економічного розвитку, суспільного розвитку, забезпечення національної безпеки і оборони і так далі, і так далі. Все це потребує цілеспрямованого, компетентного підходу, потребує управлінців належного рівня, які аж ніяк не можуть заробляти менше двох тисяч доларів, якщо вони мають бути архітекторами великих систем, нести за це відповідальність, не брати хабарі, бути достатньо незалежними в своїх судженнях, в своїх діях, в своїх рішеннях, тому що без цього ми не збудуємо ні сильної економіки, яка дозволить нам захищати країну, ні вступимо в Євросоюз на гідних умовах, так, щоб не бути там, знаєте, в примах, не бути просто країною сировинною колонією, донором людей, донором сировини. Мені здається, що це дуже важлива історія. Поділіться, будь ласка, під цим відео, як вважаєте ви, чи на часі таке обмеження, чи, можливо, взагалі воно на часі, незалежно від воєнного стану, чи тільки тимчасово. Яка може бути логіка, на ваш погляд, мотивації для якісних, правильних людей приходити на державну службу? Можливо, у вас є якийсь досвід в цьому сенсі. Мені буде цікаво побачити ваші думки. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», поділитись вашими думками. І дякую за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.